У Криворізькому центрі зайнятості нині шукають роботу дві тисячі чотириста людей. Нещодавно до закону про зайнятість населення були внесені зміни. Вони спрямовані на регулювання ринку праці, створення нових та збереження існуючих робочих місць, а також підтримку бізнесу під час війни. Законом передбачений ряд нових компенсаційних програм для роботодавців, які працевлаштовують певні категорії безробітних.
Перша така компенсація – це роботодавцю компенсується у розмірі єдиного соціального внеску за працевлаштовану особу протягом дванадцяти календарних місяців, у разі, якщо це працевлаштовуються безробітні, які перебували на обліку в центрі зайнятості не менше місяця, і з таких громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштування. Наприклад, це один з батьків, який виховує дитину віком до шести років. Один з батьків, який без подружжя виховує дитину до чотирнадцяти років або дитину-інваліда. Це, наприклад, особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилось менше десяти років.
Нова урядова програма має мотивувати роботодавців до співпраці з центрами зайнятості, переконані в службі.
В цьому порядку є компенсація у розмірі п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці у разі працевлаштування не менше ніж на рік безробітних, що мають групу інвалідності, учасників бойових дій або безробітних, яким до настання права на пенсію залишилось менше ніж п'ять років. Ми відшкодовуємо це, таку, відшкодовуємо п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці протягом шести місяців, але роботодавець якби зобов'язується працевлаштувати не менше ніж на рік.
Окремі положення нового порядку набудуть чинності з двадцять дев'ятого квітня.
Це компенсація для роботодавців, які працевлаштовують безробітних, що перебували на обліку в центрі зайнятості більше ніж півроку. Тут компенсується єдиний соціальний внесок протягом дванадцяти місяців. І компенсація, яка стимулює роботодавців працевлаштовувати молодь. Це у разі працевлаштування молоді у віці до двадцяти п'яти років, які мають страховий стаж менше дванадцяти місяців, або молоді у віці до тридцяти п'яти років, які взагалі працевлаштовуються на перше робоче місце. Такому роботодавцю шість місяців компенсується п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати.
Аби отримати такі компенсації, слід подати заяву до центру зайнятості протягом двох місяців з дня працевлаштування людини певної категорії.
Роботодавцю не буде ніякої жодної потреби подавати до нас якісь відомості, розрахунки цієї заробітної плати. Ні.
Роботодавець нарахував, сплатив, прозвітував до податкової, а це роботодавці роблять відповідно до законодавства. В результаті обміну ми отримаємо цю інформацію і на розрахунковий рахунок роботодавець отримає кошти.
Права на компенсації не матимуть суб'єкти господарювання, у яких є заборгованість з виплати зарплати, єдиного соціального внеску, страхових внесків до пенсійного фонду. Не можуть розраховувати на цю програму і суб'єкти, що мають борги перед бюджетом, та роботодавці-банкрути. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.